Усі ми, людоньки з села, з вербової колиски. Пили ми воду із відра, ми їли кашу з миски, топтали гичку й бур'яни, ховались в кукурузі, ми діти літа і весни, корівок пасли в лузі, були одягнуті хто як, хто в платячку, хто в бобці, не знали, що таке гамак, дрімали на уроці. Хто мав галоші, чобітки, а більшість були й босі. Ми запиналися в хустки, я запинаюся й досі. Нас дощик мив, вітер чесав, нас сонечко любило, мороз зимою гартував, а літечко хрестило. Ми чули пташку і бджолу, нас комарі кусали, ми рвали для кролів траву і вишні в тітки крали. Усе було, бо ми ж села, ми ж діти вулиць, поля. Нам школа грамоту дала, а досвід дала доля. А практику дали лани, городи й ранні роси. А під ногами в нас тоді лежали абрикоси. Усім людям з села, з вербової колиски бажаю мирного неба і гарного врожаю.